Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Хто у казці живе?».
А перш ніж розпочати цікаве заняття, давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Запрошую тебе на виставку книг. Це казки. Назви, які з них ти знаєш. Колосок, ріпка, коза дереза, троє поросят, червона шапочка, попелюшка, колобок, рукавичка, котик і півник. Молодець! Добрик і Веселинка вирішили завітати в гості до різних казкових героїв. Впізнай героя та назви його казку. Червона шапочка, троє поросят, котик і півник, колосок, заєць і зима, коза дереза, колобок, рукавичка, попелюшка, ріпка. Молодець! Давай пограємо. Послухай фрагмент і знайди цю казку. Котиться він котиться, а назустріч йому ведмідь. Так, це колобок, молодець. Молодша донька шишку загубила, допоможи, зайчику. Заєць і зима. Я мишка шкряботушка, а ти хто? Рукавичка, молодець. Тягне, тягне, а витягнути не може. Ріпка, молодець. Бабусю, а чому в тебе такі великі очі? Червона шапочка, молодець. Кізонько моя мила, кизонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Коза дереза, молодець. Круть, верть, став гукати півник, гляньте, що я знайшов. Колосок, молодець. На цій лісовій дорозі Добрик з Веселинкою зустріли дуже багато казок, і сьогодні вони хочуть познайомити тебе ще з однією. Казка «Вовк і семеро козенят». Перейди за ку ар-кодом і приємного тобі перегляду. А тепер уяви, що ти мама коза. Як ти накажеш своїм козенятам?
Нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. Молодець. А чому не можна відчиняти двері чужим? Тому що це дуже небезпечно, тільки дорослі, які знають, як правильно це робити, можуть відчиняти двері. А як вовку вдалося перехитрити козенят? Він заспівав тоненьким голоском, як у мами кози. Молодець. Згадай, як закінчилася казка. Коза перехитрила вовка та врятувала своїх козенят. Молодець. Пропоную тобі сьогодні зробити книгу «Вовк і семеро козенят». Склади прямокутник навпіл, на внутрішню частину приклей сім трикутників. Це козенята. На зовнішній великий трикутник – це вовк. Великий білий трикутник можна залишити вільним, бо коза то приходить, то йде. Книга готова. Можеш розповідати казку «Вовк і семеро козенят». Завітай в чарівний світ казки і приємних тобі вражень. До зустрічі!